Добрий день, мене звати Максим, я представляю нашу компанію під назвою Profter. На ринку ми вже близько 5 років, хоча саме як бренд Profter десь біля 3 років. У нас в наявності апарати досить високої якості і досить гарні та способні в ремонті. Ціни в нас конкурентно спроможні, але якість, я вас запевняю, набагато краще, ніж та якість, яку пропонує за ці ж кошти на сьогоднішній день ринок.
Скільки давлення бар він дає?
230 бар.
230, це немало. І скільки буде замена ось цього самця коштувати?
Бар.
Так, навскидку. Якщо щось попало, бо це як циліндр, щоб високе давлення дати, то там як циліндр в автомобілі, так я розумію?
Так, дивіться, в нас є повністю все. Заміна буде не циліндра, а ремкомплекта, тобто уплотнителів.
А якщо комплект одразу міняти?
Комплект уплотнителів буде вартувати 4 тисячі гривень, $100.
Всього лиш?
Всього лиш 100.
О, не $1000, ні?
Ні.
Бо нормально це у німців $1000 коштує.
Вашою допомогою малярів я доведу лінію, професійну лінію апаратів для малярів, для шпаклювання, для механізації цих робіт на найвищий рівень. Тому що наше бачення зробити в Києві, як правило, не тільки в Києві, можливість для будь-якого майстра придбати апарат за 20 тисяч гривень і виконувати ним роботи, за які він зможе заробити не тільки для прожитку свого і своєї сім'ї, а на автомобіль, на квартиру і інші методи. Для цього нам всього-навсього потрібно, щоб кожен клієнт, який приходить до нас в магазин, давав нам зворотній зв'язок. Ми, в свою чергу, для цього будемо виконувати все, що потрібно. Доказом цього, що у нас хороші наміри і наміри чимось підв'язані, тому що я розумію, ви зараз всі скажете, ну, балачки, балачки і так далі. Я на ринку дійсно досить довго. І я знаю, про що я, ну, взагалі вам розповідаю. Буду вам дуже вдячний, якщо ви підтримуєте, хоча б спробуєте зайти до нас в магазин, поспілкуватися із нами, побачити, що ми продаємо, і зрозуміти, які в нас бачення.
Справді Китай реально вміє робити хороші речі, але є деякі вузли, які можна вдосконалити.
Мене звати Максим, я займаюся малярними роботами в місті Києві. Я користувався вашим апаратом фарбувальним. Ну, я вважаю, що це достойна техніка, якою можна заробляти гроші. І у хлопців є сервіс, тому можна купувати.
Це досить важливо, до речі, я нічого не розповів. Дійсно, ми готові ремонтувати в день поломки будь-який апарат. Так як я розповідав, навіть з виїздом на об'єкт. Це я вважаю дуже серйозною. Тому буду вам дуже вдячний, якщо ви нас підтримаєте і з цим, і допоможете нам в цьому. Це для нас буде дуже суттєво важливо. Дякую всім.